Сьогодні поговоримо про українську Луганщину, нині окуповану російськими військами. Так званий «руський мір» прийшов туди ще у 2014-му. На частині Луганщини росіяни організували фейкову Луганську Народну Республіку, а перед повномасштабним вторгненням Путін оголосив, що прийняв так званий ЛНР до складу Росії. Ці землі, як і весь схід та південь України, росіяни вперто називають ісконно руськими. Але це цинічна брехня. Сьогодні ми розкажемо правдиву історію луганських земель та що насправді цікавить тут росіян. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія.
Подивіться на цю карту України. Жовтим тут позначено територію, яку в 16-17 столітті називали Диким полем. Пам'ятаєте, ми вже розповідали про цю величезну степову територію, західну частину якої заселили запорізькі козаки і будували там свої січі. Східну частину Дикого поля теж заселили козаки, але вже з родинами, і організували там козацьке слободи. Міста без кріпацтва і з вільним розвитком підприємництва. Це території нинішніх Сумщини, Харківщини та Донбасу, регіони, які називають Слобідською Україною. Про Слобожанщину ми вже частково розповідали в ролику про український Харків. Можете переглянути його за цим посиланням.
Як твердять історики, дике поле було не таким вже й диким. Через нього йшли торгівельні шляхи, там з'являлися поселення. Назва «дике» була більше через те, що на ці місця не поширювалася влада жодного із світових монархів. Тут можна було жити вільним життям і формувати свої спільноти. Це щось на зразок Дикого Заходу в Америці.
Саме цими місцями проходив стратегічний Муравський шлях. Це дорога з півдня України на північ до кордону з Московським царством. Нею ходили і торговці, і військові. Кримське військо, приміром, облюбувало собі переправу через Сіверський Донець неподалік Лисичанська. А трохи нижче по руслу, на території сучасного Ровеньківського району пролягав секретний козацький шлях із Запорізької Січі на Дон. На початку 17 століття козаки ходили цим шляхом, щоб завадити проведенню зустрічей між посланцями кримського хана і російського царя.
Справа у тому, що щороку Московське царство передавало данину кримським ханам. Москва платила Бахчисараю як правонаступникам Золотої Орди. Місцем передачі данини були прикордонні Валуйки, нині це місто Білгородської області Росії. Козаки кілька разів не давали російським послам спокійно дістатися Валуйок, відбирали у них данину, а також листи від царя до хана. І цим самим секретним шляхом поверталися назад на Січ.
Крім поповнення козацької казни, це ще й був такий собі вид середньовічного зовнішньополітичного впливу. Козаки були не зацікавлені у розвитку московсько-кримських стосунків і намагалися не допустити їх союзу.
Фактично, нинішня територія Луганщини наприкінці 16-го, початку 17-го століття була місцем локальних військових змагань. Крім козаків, московитів та кримців, тут проходили ще й польсько-литовські підрозділи і численні розвідувальні загони з усіх сторін. Селилися тут тільки люди, для яких особиста свобода була важливішою за безпеку. Запорізькі козаки влаштовували на цих землях свої зимівники – маленькі поселення зі сторожовими вежами. Зимівниками вони називалися, бо постійно у цих селах жили родини козаків. Самі чоловіки весь час проводили у військових походах, повертаючись додому тільки перезимувати. Але всередині 17 століття ситуація змінилася. Як ми всі знаємо, у 1648 році внаслідок повстання Богдана Хмельницького виникла козацька держава Гетьманщина. До неї увійшли три воєводства – Брацлавське, Київське та Чернігівське. За інші українські землі треба було боротися з Річчю Посполитою. Але у 1651 році війська Гетьманщини програли важливу Берестейську битву і змушені були віддати Брацлавське та Чернігівське воєводства. Тисячі сімей козаків залишили свої домівки, щоб не бути під владою польських панів, і створили міграційну проблему на Київщині. Тоді Богдан Хмельницький наказав розселити родини цих козаків на землях Дикого поля, які нікому не належали. Це була звичайна у ті часи практика, коли якийсь етнос займав нічийні землі. Зазвичай фактичне розселення певного народу і закріплювало за ним цю територію. У 1654 році стається подія, про яку ми вже дуже багато говорили – Переяславська рада, за результатами якої були підписані так звані Березневі статті. Йшлося про військово-політичний союз Гетьманщини та Московського царства. Цей союз мав бути конфедеративний, тобто обидві держави залишалися у своїх територіальних межах. Москва з самого початку намагалася трактувати цю угоду по-своєму і розглядати українські землі як свої власні. Тому кошовий отаман війська Запорізького Яків Барабаш звернувся до Богдана Хмельницького з проханням роз'яснити, які саме території належать Гетьманщині. І Богдан Хмельницький 15 січня 1655 року видає універсал. Там він словесно окреслює ті території, де фактично розселилися українські козаки, і закріплює їх за Гетьманщиною. Ось цитата, що стосується безпосередньо земель Донбасу. Від самарських же земель через степ до самої ріки Дону, де ще за гетьмана козацького Предслава Лянцкоронського козаки запорозькі свої зимівники мали. І завершується універсал так, цитую: «І щоб все те непорушно навіки при козаках запорізьких лишилося, цим нашим універсалом утверджуємо». Кінець цитати.
Однак росіяни не визнають аутентичність цього універсалу Богдана Хмельницького. Вони кажуть, що це пізніша підробка канцелярії Запорізької Січі. В українських архівах є лише копія документа. Оригінал універсалу зберігається у Російському державному архіві древніх актів. Тому росіяни, як вони зазвичай це роблять, кажуть те, що їм вигідно.
Але по факту до початку 18 століття московські царі не мали жодної реальної влади на території сучасного Донбасу. Вони не могли встановлювати там своїх законів, бо народ жив за козацькими. Також московські царі не могли користуватися ресурсами Донбасу, як от, приміром, соляними промислами чи аграрною продукцією, бо це була власність козаків.
З часом козацькі поселення стали розростатися. Виникли такі сучасні міста Луганщини, як Кремінна, Ровеньки, Сватове, Зимогір'я, Старобільськ та Суходільськ. На козацькі території також приходили втікачі з Росії – селяни, солдати та ті, за ким полювало царське правосуддя. Бо існувало неписане правило – той, хто дістався на ці землі і отримав прихисток у козаків, був уже недосяжний для московської держави. Цих людей більше не переслідували.
Змінити ситуацію захотів цар Петро І. Вірніше, його підштовхнуло до цього безвихідь, в якій він опинився, розпочавши у 1700 році довгу та виснажливу війну проти Швеції за вихід до Балтійського моря. За 7 років бойових дій Петро І виснажив ресурси до краю і тому вирішив накласти лапу на козацьку територію і майно. Він послав своє військо на Слобожанщину забрати під свій контроль соляні промисли у Бахмуті, а також повернути усіх втікачів до Російської імперії.
Очолив царське військо князь Юрій Довгорукий, тезка засновника Москви. Він мав 1000 солдат, проте козаки, яких назбиралося всього 300 людей, вирішили дати відсіч. Повів їх Кіндрат Булавін. За одними джерелами він був сином місцевого отамана станиці Трьохізбенки, за іншими – уроженцем містечка Салтів, що тоді був частиною Харківського полку Слобідської України. А ще за іншими – втікачем із донських козаків. Збереглися спогади очевидців, як на одному із зібрань Булавін розповідав про звірства, які чинили на Слобожанщині солдати Довгорукого. Цитую. «Князь зі старшинами, бувши в містечках, багато станиць вогнем випалили і багатьох старожилих козаків батогом били, губи і носи різали, і немовлят по деревах вішали». Кінець цитати. Увечері 7 жовтня 1707 року царський загін зупинився на ночівлю в Шульгинському містечку. Зараз це село Старобільського району Луганщини.
Князь не зважав на донесення розвідки, що неподалік діє козацький загін, і не виставив постів навколо поселення, тому зранку прокинувся від пострілів і криків. На той момент козаки Булавіна вже вирізали більшу частину московського війська і прийшли розправитись з Довгоруким. Наближені князя намагалися організувати кругову оборону, але це не допомогло. Князя вбили. Саме відтоді став вживатися вислів «схопив Кіндрат» як синонім раптового приголомшливого удару.
Петро І взяв реванш. Він прислав новий каральний загін, який розбив військо Булавіна. Проте сам Кіндрат вижив і поїхав на Запорізьку Січ просити підмогу. Запорожці підтримали Булавіна і зібрали загін з 3000 козаків. Спротив охопив увесь Донбас. Новий загін, який Петро І відрядив на упокорення козаків, очолив брат убитого булавінцями Юрія Довгорукого Василь Довгорукий. За його наказом було спалено десятки козацьких поселень, в тому числі Сватову Лучку, це сучасне Сватове, Новоайдар, Старобільськ та Шульгинку. Крім того, Василь Довгорукий наказав розстріляти усіх священників, які благословляли булавінські загони. Повстання було потоплено у крові. Кількості жертв історія не зберегла.
Саме з цього моменту і почалося перетворення Донбасу і Луганщини, зокрема, з краю козацьких вольностей на провінцію Російської імперії. Це сталося не в один день, а тривало понад століття і вимагало від Росії багатьох зусиль. Друзі, вже зовсім скоро Чорна п'ятниця. Це значить, що магазини почнуть мірятися знижками, а в торгівельних центрах можуть бути великі черги. Тому я краще в проміжках між зйомками замовлю все онлайн зі знижками і при цьому ще й поверну кешбек. От, наприклад, зараз я обираю нові навушники, тому що старі в мене перестали заряджатися, а я дуже люблю редагувати сценарій і слухати спокійну музику. Це відключає від світу, і ти можеш зосередитись. Найголовніше, я можу повернути всю вартість цієї покупки, а також усіх інших до кінця року, адже в моїх друзів LetyShops проходить акція «Купуєш ти, платимо ми». За її умовами можна повернути всю вартість замовлень, зроблених до 25 грудня в цих магазинах з кешбеком від LetyShops. Розміри цих кешбеків на Чорну п'ятницю величезні. На найкрутіші магазини в Україні найбільші в році кешбеки. На Інтертопі, наприклад, 20%, якщо вам треба нове взуття. А от на Цитрусі, де я збираюся купити навушники, можна отримати 4,6% кешбеку. Але краще довго не думати, бо підвищеного кешбеку на всіх не вистачить, його кількість обмежена. Якщо ви не користувались LetyShops, це просто. За посиланням в описі скачуйте додаток, з нього переходьте в потрібний магазин і здійснюйте покупку. Кешбек повернеться на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на свою карту. Сам додаток безкоштовний. Годі простоювати в довжелезних чергах. Купуйте онлайн з гарячим кешбеком від LetyShops, а також отримайте можливість повернути всю вартість покупок. Посилання в описі.
В 1764 році російська цариця Катерина II ліквідувала Гетьманщину, але зі слобожанськими козаками вчинила досить хитро. Вона зобов'язала їх служити у російській армії, але підсолодила пілюлю тим, що дозволила займатися підприємництвом, зокрема і винокурінням. Винокурінням у ті часи називалося виготовлення горілки із зерна, картоплі, буряків способом перегонки. І це був дуже прибутковий бізнес. У часи Гетьманщини він давав половину усього бюджету держави.
Тож козаки і далі продовжували називатися козаками, але у них поступово відбирали усі привілеї. Так що на початок 19 століття залишилося тільки право вибирати керівників своїх сільських громад, а також особиста свобода. Козаків не закріпачували. Але вже онук Катерини II Олександр І вирішив, що козаки живуть занадто вільно, і це шкодить Російській імперії. Тож у 1817-му усім козакам оголосили, що відтепер їх села житимуть за російським військовим уставом і називатимуться військовими поселеннями. За порядком у них стежитимуть російські офіцери. Козаки були зобов'язані весь час носити військову форму, навіть пораючись по господарству. До того ж, вони мали самі забезпечувати свій військовий підрозділ продовольством і в мирний час, і у випадку війни. Більшу частину дня козаки трудилися на суспільних роботах, на своє господарство часу майже не залишалося. Крім того, кожні 2 роки мешканці військових поселень повинні були споряджати для російської армії 8 рекрутів на кожну тисячу населення.
Тобто козаки, як і раніше, працювали на своїй землі, але не могли розпоряджатися результатами своєї праці. Приміром, отримати гроші від проданого урожаю, бо все йшло у бюджет військового поселення. І розпоряджалися цим бюджетом російські офіцери.
Місцеві селяни прозвали жителів військових поселень козаками навпаки, а історики кажуть, що це було схоже на військовий колгосп. В одному з таких у селі Осинівка поблизу Чугуєва народився український художник Ілля Ріпин, якого росіяни вперто називають російським Рєпіним. Так от Ріпин писав у своїх спогадах, цитую: «Дехто, хто пише про художників, називали мене козаком, забагато честі. Я народився військовим поселянином українського воєнного поселення. Це звання дуже презренне, нижче поселян вважалися хіба що кріпосні. Про чугуївських козаків я тільки чув від дідів та бабусь, і розповіді всі ці були вже про останні дні нашого козацтва. Козаків перелаштували у військових поселян». Кінець цитати.
Звісно, козаки не терпіли мовчки. 9 липня 1819 року вони підняли повстання з вимогою ліквідації військових поселень. Воно отримало назву Чугуївське і охопило всю Слобожанщину. Дослідники, які вивчали цей період історії, кажуть, що про це повстання є дуже мало матеріалів. Відомо лише, що воно тривало місяць і було придушене регулярним російським військом.
Росіяни прислали 4 піхотні полки і 2 артилерійські роти з гарматами. Пізніше за участь у повстанні російські каральні загони арештували 2000 людей. Їх спершу катували, а потім заслали до Сибіру. 20 людей під час екзекуції померли. Але жорстокість покарання не зупинила людей. Наступного 1820 року повстання проти військових поселень вибухнули на півдні України. Там взяли участь близько 200 сіл. І про ці повстання ми теж не маємо деталей.
Ліквідував військові поселення як неефективні у 1857 році цар Олександр II. Тоді він просто вимушений був розпочати військову реформу після феєричного розгрому у Кримській війні армії його батька Миколи І. Військові поселяни стали державними селянами і платили податки у російську казну.
У свідомості сучасного українця Донбас тісно пов'язаний із промисловою міццю. До вторгнення росіян у 2014 році це був могутній промисловий регіон. Але мало хто знає, що зробив його таким не СРСР чи Російська імперія, а іноземці.
Все почалося ще наприкінці 18 століття. Російська цариця Катерина II взялася реалізовувати свої загарбницькі плани щодо анексії Кримського ханства та підкорення Туреччини. Це був грандіозний проект, який за задумом російської імператриці мав об'єднати усі християнські землі і створити так званий Третій Рим. Для цього треба було відібрати у мусульман Константинополь, це нинішній Стамбул, який у Росії називали Царгородом. Росія вв'язалася у довгі війни з Османською імперією, яка тоді контролювала ще й територію нинішніх Молдови, Румунії та Балкан. Крім того, мала союзника Кримське ханство. Росіяни розуміли, що для боротьби з таким ворогом їм потрібне міцне тилове забезпечення. І територія сучасної Луганщини здалася Катерині II відносно недалеким тилом для забезпечення нескінченних війн. І ось що вона вигадала.
Околицям нинішніх Лисичанська та Луганська імператриця відвела роль постачальника гармат та ядер. Там і раніше видобували кустарним способом руду та вугілля, але треба було поставити все на потік. Організовувати виробництво доручили шотландцю Карлу Густаву Гаскойну.
Гаскойн походив із заможної родини, до того ж вдало одружився. Його тесть був власником металургійної компанії «Керон», тож Карл увійшов у бізнес і згодом очолив його. У 1784 році підприємство Гаскойна отримало велике замовлення на гармати для російського флоту. Очевидно, гармати виявилися якісними, бо Катерина II надіслала особисте запрошення шотландцю приїхати у Російську імперію і налагодити виробництво артилерії. Гаскойн погодився. У 1795 році він запустив Луганський ливарний завод. Навколо заводу поселилися робітники, і так почалася історія Луганська. Тож по праву засновником Луганська можемо вважати шотландського бізнесмена Карла Густава Гаскойна. На той момент Катерина II вже завоювала Кримське ханство та всупереч усіх міжнародних норм приєднала до Росії.
Тож вона поставила перед Гаскойном ще одне амбітне завдання – по суті, з нуля створити матеріально-технічну базу російського Чорноморського флоту, що почав будуватися в Криму. На це вона виділила 50 мільйонів рублів. Гаскойн організував такий виробничий ланцюжок. У селі Городище, нині Алчевський район, добували руду, сировину для Луганського ливарного заводу, а у Лисячій Балці добували вугілля, необхідне для лиття гармат. Для цього англійські інженери Ропер та Сміт, які прибули сюди разом із Гаскойном, збудували першу в Україні вугільну шахту глибиною 3 метри.
Ніби сплановано все розумно, але проект провалився, в основному через недолугу логістику. І сировину, і паливо, і готову продукцію возили селяни підводами, що було довго і дорого. Усе запрацювало тільки через 100 років, коли збудували залізницю.
А ось ще одна історія. Якось 22-річний бельгійський хлопець Ернест Сольве, працюючи лаборантом у газовій компанії свого дядька, зробив несподіване відкриття, яке змінило не лише його долю, а й долю тисяч людей у далекому від Бельгії містечку Лисичанськ. Одного дня у 1860 році Ернест, як завжди, змішав у пробірці солону воду і гідрокарбонат амонію. Це тверда речовина, яка легко розкладається на вуглекислий газ, воду та аміак. Саме аміак лаборант Сольве і видобував таким способом. Але тут він звернув увагу на осад, що залишився у пробірці. Це і була харчова сода. Через рік Сольве отримав патент на свій аміачний спосіб видобутку соди. До речі, так її добувають у світі і досі. У 1870-му Сольве запрошують створити завод у Німеччині, а в 1892 році в Російській імперії. І він засновує підприємство у невеликому селищі Верхнє, неподалік Лисичанська. Відкриває крейдяний кар'єр, бере в оренду неефективну казенну шахту і створює там прибуткове вугільне підприємство. Для транспортування вугілля та крейди будує промислову канатну дорогу. За 3 роки Лисичанський содовий завод став головним виробником соди в Російській імперії і другим у Західній Європі. І у 1898 році він виробляв 200 тонн соди на добу та 70 тисяч тонн на рік.
Але головна заслуга Сольве – це запровадження на своїх підприємствах першого у світі соціального пакету. У 1899 році він створив пенсійний фонд для працівників Лисичанського содового. У 1907-му – оплачувані лікарняні. Наступного року запровадив восьмигодинний робочий день, а 1913-го – систему оплачуваних відпусток.
Поруч із підприємствами, що належали бельгійцю, зводилися спортивні клуби, школи, бібліотеки та лікарні. Довкола содового заводу почало швидко зростати місто.
Із приходом радянської влади завод «Сольве», як і інші підприємства, націоналізували, тобто відібрали і поставили на службу більшовицькому режиму. До 1946 року Лисичанський содовий забезпечував 70% виробництва соди в Радянському Союзі.
У 90-х завод приватизували, а в 2000-х продали російській содовій компанії. У 2010 році росіяни демонтували підприємство і зрівняли його з землею. Так само розібрали і збудовану Сольве 16-кілометрову вантажну канатну дорогу, що з'єднувала Білогорівський крейдяний кар'єр із содовим заводом. Але ім'я Ернеста Сольве у світі шанують і досі. На його честь названо кілька міст, розкиданих по всьому світу, гору в Антарктиді та навіть астероїд.
Неможливо не згадати тут про ще одного видатного іноземця – Густава Гартмана, творця Луганського паровозобудівного заводу, найбільшого в Російській імперії. Густав був спадкоємцем саксонського промисловця Ріхарда Гартмана, який володів машинобудівним заводом у місті Хемніц. Хлопець отримав диплом інженера, а потім довго стажувався на різних металургійних заводах Європи. У 1865 році юнак повернувся додому, щоб стати партнером батька. Тоді він вперше потрапив до Російської імперії, де підприємство батька мало комерційні інтереси. Невдовзі такі мандрівки стали регулярними. У 1896 році Густав Гартман викупив у Луганська приблизно 60 десятин землі під будівництво цехів та ще одну ділянку, де планувалося збудувати робітничі бараки. А 24 травня 1898 року відбулася церемонія запуску нового підприємства. Гартман обладнав його за останнім словом техніки. Все обладнання та верстати привезли із Саксонії. З появою ще одного заводу Луганськ почав стрімко змінюватися. Гартман писав у своїх спогадах, цитую, «Умови життя в Луганську, звичайно, стали зовсім іншими, найкращими, оскільки ті кошти, які отримувало місто від заводу, дозволили міській управі упорядкувати вулиці, створити та утримувати міські споруди. Тож Луганськ тепер зовсім змінив свій вигляд. Чарівний краєвид відкривається із заводу на місто з його двома храмами та безліччю побілених будиночків із зеленими та червоними дахами, так само як і навпаки, із міста на підприємство. Звідки постає величезний, що розтягнувся більше ніж на кілометр завод з трубами, що димляться, залізничними коліями і локомотивами, що біжать по них. Гартман турбувався про своїх робітників. Він відкрив заводську лікарню, де лікували безкоштовно, запровадив страхування від каліцтв та нещасних випадків, а також на кошти заводу збудував у місті дві школи.
Ми не можемо розповісти тут про всіх іноземців, які зробили із аграрної Луганщини промислового гіганта. Але суть ви уловили: саме європейці, а не росіяни, створили міць Донбасу. Російські ідеологи вигадали якийсь особливий народ Донбасу, але ж ми з вами знаємо, що там живуть такі ж українці, потомки козаків, яких імперія століттями намагалася русифікувати, проте невдало. У 1991 році шахтарі Донбасу підтримали українську незалежність. І тоді це зіграло дуже важливу роль. Розпочавши у березні 91-го страйк, шахтарі вимагали серед іншого конституційного оформлення декларації про державний суверенітет України. А на референдумі щодо проголошення незалежності України у грудні цього ж 1991-го понад 83% мешканців Донбасу сказали незалежності України так. Зокрема, більш як 1 600 000 жителів Луганщини. Тому Україна обов'язково звільнить і поверне цей край, де і весь Донбас, додому. Ось така реальна історія.